Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо котлети по- київськи. Для цього нам потрібно масло кімнатної температури перемішати разом з кропом та з часником. Тепер руки потрібно змочити водою та з готової маси робимо ось такі невеличкі ковбаски. Тепер ставимо їх в холодильник хоча б на тридцять хвилин. У курячий фарш додаємо сіль та перець. Добре все перемішуємо. Тепер руки гарно змочуємо водою. Беремо одну столову ложку фаршу. Туди кладемо добре охолоджене масло та гарно все закручуємо. Котлети по- київськи повинні бути ось такої подовгастої форми. Тепер нам буде потрібно борошно, сухарі та легко взбите яйце виделкою. Сотейник з олією ставимо на плиту хоча б на сім хвилин, щоб олія добре розігрілась. Тепер котлету ставимо в борошно, тоді в яйце та в сухарі. Тепер знов все спочатку. В борошно ставимо котлету, в яйце та в сухарі. Тепер котлету опускаємо в добре розігріту олію. Котлети обжарюємо з двох сторін до золотистої шкоринки. У справжніх котлет по- київськи масло при розрізанні з кропом повинно витікати. Отже, давайте перевіримо. Так, як ви бачите, за цим рецептом все гарно вдалося. Тепер спробую на смак. Ммм, це дуже смачно.